Подкаст "Відкрита книга". Інформаційні дайджести, аудіокниги, обговорення, новинки. Пориньте в світ, де пригоди і фантастика оживають. Хай перед вами завжди буде відкрита книга.
Друзі, сьогодні у рубриці «Читання перед сном» слухаємо казочку Оксани Іваненко про братика ведмедика. Сьогодні, коли хочете, я розповім вам про ведмежатко. Воно народилося взимку і доводилося внуком старому Михайлові. Кожній матері свої діти найкращі, а це ж було викапаним батьком, і волохате, і незграбне, тільки очі ще невідомо які були, бо перші дні воно не розкривало очей. Та, мабуть, вони були темні, як у всього їхнього ведмежого роду. Воно народилося не само, а ще з сестричкою. Сестричка була така ж волохата, кругла і смішна. Мати ведмедиха їх лизала, це було замість поцілунків. І діти горнулися до неї під її густу теплу шерсть. Поки що ведмежата нічого не розуміли, і їм було зовсім байдуже, де вони, що з ними, аби їхня мама була тут, з ними, годувала їх і пригортала до себе. Минув час, і діти відкрили очі. Звичайно, мати не помилилась. Очі були темні, манісінькі і цікаві, як і в діда, і в батька, і в матері. Це було приємно, що діти схожі на батьків. Але тільки вони відкрили очі, як почали шуміти, вовтузитися, тикатися носами в усі кутки барлога. Особливо непосидючим був братик-ведмедик. «Отут ми будемо весь час?» – невдоволено спитав він матір. «Я не хочу, мені тут нудно і вже набридло». «Дурне», – засміялася мати. «Тільки прийде весна, ми вийдемо в ліс, гулятимемо по всіх горах, їстимемо ягоди і мед, а смачнішого від меду нема нічого в світі». «А чи ж скоро прийде та весна?» – не вгамовувався ведмедик. «Скоро, скоро», – зітхала мати, і їй самій кортіло вийти швидше з лігва, пройтися з дітками по лісах, щоб усі бачили, які то гарні діти в неї. Може, вони зустрінуть і старого діда. Він живе самотньо в печері над прірвою, і всі його бояться і шанують, бо він хазяїн усього лісу тут.
Про це знають добре всі – і вовки, і лисиці, і косулі, і навіть вівчарі, що пасуть улітку отари на верховинах. Вівчарі його так і назвали Старим Михайлом. «Тут так темно», – вередував синок. «Тут стільки гілок, листя, ми можемо не почути, як прийде весна. Мамо, я вирию маленьку-маленьку дірочку і слухатиму». І він почав розгрібати лапами листя. Та мама дала йому стусана і відкинула в другий бік. Вона, напевне, боялася, як кожна мати, простуди. Але братик ведмедик не заспокоювався. Коли мати спала, він таки зробив маленьку дірочку і сунув туди носик. Ой, там було так холодно, тихо і біло-біло. Більше нічого не могло розібрати ведмежатко. Воно швидко загребло дірку і кинулося погрітися до мами. Та другого дня йому знову закортіло подивитися. Йому здалося вже не так холодно і не так біло, ніби сніг трошки-трошки почорнів. То мені відразу так здалося, подумало ведмежатко, і третього дня вже сміливіше висунулося на двір. Ні, холодно вже не було, і вже не було так тихо, як уперше. Воно почуло якийсь шум, гомін. Дзюр-дзюр, мис гір, з верховин, навздогін. Ведмежатко ніяк не могло розібрати, що це таке. А всі в лісі знали, що то весняні струмки, значить, весна була вже десь близько за горами, і гори ніби почали коливатися, то сніг на них танув і стікав униз потоками. Потім зашуміло щось угорі, в блакитному небі. Вертали додому гуси з чужих країн. Вони так раділи, широко-широко розправляли свої крила і гелготали. Гел-гел-гелі, гел-гел-гелі, ми додому веселі, а за нами весна поспішає ясна. Як тільки полинули гуси, гори ніби зітхнули радісно, і враз почали витикатися з землі трави, а на деревах, як цікаві очіці, повизирали пуп'янки. А потім щось зашуміло, заграло внизу, то дзеленькали дзвіночки на череді. Дзень-зелень, дзень-зелень, а за ними заграли хлопчики-вівчарики на сопілках. Ой ти, весно, веснянко, прилітай до нас зранку, за горами не барися, до нас швидше усміхнися. Ні, в барлозі вже неможливо було всидіти. Матусю, рідненька, закричало ведмежатко, усі грають, співають на дворі, а ми сидимо в темряві. Та матуся вже й сама розгрібала вихід з лігва.
Одразу сонце засліпило очі ведмежатам, і вони повалилися на землю. Але це було чудесно. Братик і сестричка борюкались, перекидались, а мати лежала, витягнувшись. Так приємно розправитися після вузького лігва, хоча воно й було в найстарішому і найтовстішому буці на всю гору. Ведмедиха лежала, позіхала і лагідно урчала на привітання пташок, які вертали додому, і тому були такі щасливі, що й ведмедисі раділи, все-таки земляки. Та й ведмежа сім'я їх ніколи не чіпала і не заважала ні літати, ні співати. Але треба було чогось попоїсти, адже за зиму матуся дуже зголодніла, а то була брехня, що вона взимку смоктала лапу і з того була сита. Це на неї, напевне, наплів заєць. Вона просто притуляла лапи до морди, щоб не було так холодно. І, звичайно, зараз була голодна, та й дітей треба було привчати шукати їжу. Вона сказала: годі вам бешкетувати, ходімо пообідаємо. Дивіться пильно, можете їсти корінці, пуп'янки, добре, як знайдете жуків. Звичайно, влітку буде більше поживи. Швидко ми спустимося нижче, і ви поласуєте рибкою і медом. Ведмежатам це було до вподоби. Вони бігли за матір'ю і їли все, що тільки можна було перегризти. Особливо братик ведмедик був задоволений. Він хапав слизняків, відшукував торішні сухі ягоди, на його міцних зубах так і хрумтіли ніжні зелені стеблинки. Раптом він почув, що йти далі важко, що йому щось каламутно, і він заплакав. «Я нічого більше не хочу», – сумно мовив він і повалився на землю. «Ти просто об'ївся», – обурилася мати. Але вона й злякалася. Звідки же дурному маляті знати, як треба поводитись? Вона вирішила, що покарає його потім, а поки що треба лікувати. Ах, людським дітям у таких випадках купують в аптеках касторку. Та старий Михайло навчив весь свій рід, як треба лікуватися. Ведмедиха швидко розгребла торішнє листя і відшукала зелений мох. «Їж, їж швидше», – наказала вона. «Я не можу», – капризувала ведмежа. «У мене болить живіт. Ох-ох-ох». «Їж, братику», – вмовляла її сестричка. Братик ведмедик зажмурився і ковтнув. Але зелений мох був зовсім не противний. Ведмедик непомітно облизнувся і з'їв без охотою ще. Так мама більше не дала. «Нічого», – вирішив він, – «завтра я сам знайду, з'їм скільки захочу, аби тільки живіт перестав боліти».
Справді, на вечір ведмежа знову відчуло себе веселим і здоровим. Життя почалося розкішне. З кожним днем ліси робилися густіші, і так чудово було бродити в смерекових нетрях, лазити в кущах шипшини, кіхті на лапах робилися все міцніші, і ведмежаткові здавалося, що воно на яку завгодно скелю злізе. Мабуть, хлопчики скрізь бешкетники. І наш братик-ведмедик був куди неслухняніший, ніж його сестричка. Йому швидко надокучило ходити з мамою поряд за сестричкою і робити тільки те, що мама накаже. Йому хотілося спуститися нижче, туди, куди біжать річки з гір, бо мама давно обіцяла дати їм рибки, а досі ще не давала. Потім в долинах дзенькали дзвіночки на коровах, теж цікаво було подивитися. І потім, потім ведмежа ні разу ще не куштувало меду, а про нього скільки розповідала мати. От він і вирішив трошечки погуляти самому. Тільки мама і сестричка задивилися на якусь мурашину купу, як братик ведмедик шасть у кущі, побіг униз. Але що ж це? Він одразу перекинувся і полетів униз. Він не знав ще, що вниз треба сходити обережно, адже у всіх ведмедів передні лапи коротші за задні, і вниз їм важко сходити. Ведмежа сердито оглянулося. Тут було не так, як там на горі. Багато дерев було в цвіту, так, ніби на них понасідало безліч рожево-білих метеликів. І щось літало і гуло в повітрі. Дж-дж. Але тут росли і такі самісінькі сосни, як удома, і на них щось було начеплено. То люди з долини повісили борті, такі колоди для бджіл. Братика ведмедика цікавило все. Він, звичайно, зліз на дерево і раптом так приємно запахло. Мед! Оце, напевно, і є мед! Збагнуло ведмежа і засунуло лапу в колоду. Та тільки встигло воно раз лизнути, як щось боляче вкололо йому в носик. Воно стрімголов кинулося з дерева і побігло. Та нагору легше було бігти, бо задні лапи були довші. Тікати швидше, подумало ведмежа, тільки б не забруднити цю лапу, на якій мед. Воно опинилося на запашному лузі. До чого ж тут було різнокольорово? Його маленькі цікаві очиці просто не знали, на чому зупинитися, бо навколо росли пишні червоні маки, великі білі ромашки, рожевий ніжний горошок і ще безліч барвистих квітів. Ведмедик сів, відсапуючись, і засунув лапу в рот. Солодко, приємно, і раптом почув тихе-тихе дзеленькування. Дзень-зелень, дзень-зелень, ясний ранок, добрий день. То піднімалася на луки отара.
Ніколи ще не бачив ведмедик овечок. Він і не подумав тікати, навпаки, покотився їм назустріч. Цікаво подивитися на цих ніжних створінь зблизу. Може, з ними можна поборюкатися і погратися, як зі своєю сестричкою ведмедичкою. Ведмежа пошкутильгало їм назустріч, бо все ще не хотіло забруднити лапу, на якій був колись мед, і не знало, що йде назустріч своїй біді. Адже воно було ще таке дурне, це мале ведмежатко. Хлопці-вівчарики могли легко його схопити і забрати з собою у вічну неволю. Вони так і хотіли зробити. «Ведмежа! Ведмежа!» – закричали вони. «Ану накрийте його чимось та гукайте дядьків!» Овечки, замість того, щоб підбігти погратися з ведмедиком, збилися в купу і перелякано мекали «Ме! Ме!». І ведмежа почуло щось непевне. Воно озирнулося. Куди ж тікати? Йому здавалося, що з усіх боків кричать і лементують ці хлопчики в широких заквітчених брилях. «Матусю, рідненька!» – закричало воно своїм ведмежачим голосом, зрозумілим тільки ведмедям. Адже завжди в небезпеці всі згадують рідну неню. Та мама була далеко, вона не чула. Раптом щось зашуміло, затріщало в чагарнику, і велика чорна постать вийшла на полянку. «Старий Михайло!» – закричали перелякано хлопці і кинулися навтіки, хапаючи на руки найменших овечок, щоб урятувати їх. Та старий Михайло, а то був він, не погнався за ними. Він хотів тільки визволити з біди свого онучка. Дід одразу впізнав його. І волохате, і неоковирне, і задні лапи довші, а очиці темні й цікаві, як у всього їхнього ведмежого роду. Він саме йшов з річки, по-хазяйському оглядав усю місцевість. На річці вибрав з рибальських ятерів рибу, підживився трохи, порозкидав на лузі колоди, що їх наготували селяни, а в лісі порвав тенета для пташок і тепер хотів по дорозі завернути до вуликів, та побачив найменшого свого онучка. Братик ведмедик кинувся до дідуся. То вівці й хлопці боялися старого Михайла, а він зовсім ні. Захлинаючись, він розповів дідові про свою мандрівку. Дід не сердився, навпаки, задоволено урчав. Ну зовсім як сам він у молоді свої роки. «Тепер ходімо до матері», – мовив він і побрів у свої хащі. А за ним підтюпцем поспішало ведмежа, час від часу зупиняючись і лижучи лапу, на якій уже зовсім не було меду, а лише солодкі спогади.
Добре було жити на світі, ведмежаткові подобалося. А ви знаєте, заєць не зовсім набрехав, що ведмеді смокчуть лапу, бо братик ведмедик, згадуючи про мед, таки часто лизав свою. Друзі, всіх, кому сподобалася казочка, запрошуємо познайомитися з іншими казками Оксани Іваненко. А зробити це ви можете в дитячій бібліотеці по вулиці Кременчуцька, тринадцять. Чекаємо батьків і дітей. Маємо багато цікавих книжечок.